За інформацією синоптиків, в Україні 2 січня у західних та північних областях дощ та мокрий сніг. Температура вночі та удень від 2 морозу до 3 тепла. Нарешті території вночі дощ, вдень без істотних опадів, температура вночі 0,5 тепла, вдень 3-8. По Київщині 2 січня вночі від 0 до плюс 5, температура удень також від 0 до плюс 5. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Місцями невеликий мокрий сніг. У Києві вночі +1, -1, вдень від -1 до +1, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, мокрий сніг. Всіх вітаємо із Новоріччям, нехай здійснюється найзаповітніше.